Hello, друзі, ви на каналі Даня Плей. Сьогодні з вами грає Даня та Доктор Зум.
Всім привіт! І сьогодні ми граємо в Brawl Stars. Так що починаємо, ми з Данією граємо в одній команді.
Так.
Що робимо, натискаємо?
Так.
Погнали. Це ми будемо з тобою вдвох, правильно?
Так. І будемо битися.
Ага, друзі, кому подобається Brawl Stars, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал, а також коментуйте ваші враження про цю гру.
Так. Так.
Так що погнали?
Так, є ще такі ящички, ось,
А, ну це зрозуміло.
вони дають тобі енергію.
Так, ходимо разом, правильно?
Ну так.
Обережно.
Може нападати хтось і в косяк тебе не видно.
Та це зрозуміло. Так, я гадаю, що багато хто в неї грає і такі моменти знає.
Так, обережно шипи тут.
Ага, шип. Опа-па, ось уже якісь хлопці тут рубаються. Давай саморубку три отримайте.
Так.
На тобі. Блін, мене завалили.
Мене теж.
Капець, як швидко нас рознесли.
Капець, то була обіз'яна якась.
А чуєш, а я б міг би воспамнитись, якби ти ще вижив, правильно?
Так.
Що далі робимо?
Давай exit.
Exit вийшов, так, завантажуємо далі. Так, ну я на даному фоні тут взагалі нуб, тому мені
Так, зараз я зроблю ось так.
треба пояснювати, що тут робити.
Ось так я зроблю. Нового бравлера взяв. Леона.
Ага, бачу, що погнали.
Так.
Все, завантажимось. Ну, гадаю, цього разу ми когось завалимо, бо перша гра щось не задалася.
Так, це Леон.
Мапа та ж сама. А що, ми 5 на 5 граємо?
Ні.
А, у кожній команді по два гравця. Це просто вчора ми грали в сільпошну гру Chrome Legends.
Так.
Там 5 на 5 було.
Так.
Так, поки петляємо. Ага, дивись, там такий потужний хлопець. Ти де, Даньок?
Я б'юся.
Ти вже б'єшся?
Так. Ну не б'юся, а я не бився, а ящик відкривав.
Я завалив одного.
О, там когось убили.
Так, обережно давай ходити, бо вони тут доволі потужні. Вали, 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 вали.
Ой-ой.
На.
Мене замочили.
Так, я
Не збирай, не збирай, зараз я воспавнюсь і ти їх забереш.
тебе очікую, так.
Ну так, я воспавнюсь і ти ті забереш, щоб у мене теж було.
Ага, зрозумів. Та якщо вийде, Даньок, тут на мене вже полює один. А, давай, вали його, я йду.
На, ми його завалили, рознесли.
Так.
Поки непогано йдемо, трьох завалили. Давай ще ось іде.
О, там в кущах.
Блін, він мене... А!
Тікай, тікай, тікай.
Тікаю. Потужний хлопець здалеку валить, капець.
У мене теж здалеку.
А вони вдвох ідуть. Ого! Одного я завалив. Відходжу, відходжу. Відходимо, Даня.
Відступаємо. Я ламаю черепки. Тут у нас уже мапи мало.
На, я його на шипи. Даньок, тримайся.
І все, ми виграли.
А, ми перемогли. Є, потужна гра.
Є.
Я чотирьох завалив.
Ну, а я не побачив.
Одного ти завалив, я бачу.
А.
Що робимо? Play ще раз чи exit?
Exit.
Exit. Так.
Зараз, може, тут у мене якийсь стардроп просто дав. О, так, стардроп.
Угу.
50 коїнів. І 9 кубків. Що тут у мене? А, пішли далі.
Зараз, зараз в мене ще завантажується. Так, також я відкриваю подарунки. Є, що, граємо?
Так, чекай секундочку. Я думаю, його. Думаю.
А, ти хочеш змінити собі бравлера?
Хоча хай на нього він у нас так добре пішов.
Обирай, хто потужний. Погнали.
Так.
Я вже натиснув.
Так, це той же, який був.
Минулий раз, ну нормально. Такий потужний хлопець.
Так.
Так, завантажуємось в наступну гру. І... Так, одразу не ліземо.
Так.
Я гадаю, трохи треба оці ящички позбивати, щоб у нас хпшечка підвищилась.
Так. Це правильно. Коли остається тільки дві команди, треба йти.
А де? А, зараз 5 команд пише, всі цілі. Ага, там вже щось. Ну цього завалим зараз. Блін, ну я так далеко не можу стріляти.
Мене замочило.
Чу-чу-чу. Капець, зараз і мене завалять. Блін, завалили.
Ну, буває.
Так.
Ну, нічого.
Треба було тікати. Коли одного завалили, одразу тікаємо.
Так.
Ну нічого. Це все досвід. Далі будемо.
Ні, навушники міняю.
Зміниш? Давай міняй. На кого ти береш цього разу?
Я думаю, який брати, який здалека б'є.
Далеко стріляє, так, треба валити, бо в мене такий, що...
Ну, у мене теж він здалека стріляє.
Що ти змінив вже бравлера собі?
Ні, зараз. Може, кіта, та ні, кіт. А цей мало здоров'я. Ось цей далеко стріляє.
Ну бери, погнали.
Так.
Все, я натиснув.
Такий з печкою.
Угу.
Він.
Так, зараз спробуємо цими гравцями, що в нас вдасться чи не вдасться.
Так.
Так, куди ти пішов? Я за тобою йду. А XP в тебе не дуже багато в нього, правильно? У мене такий трохи потужніший.
Мене дуже багато у Френка. У Френка прям дуже багато.
Так, он ящик бачу, валим ящик.
За нами там я бачу гравців. Там далеко.
Ага, тихо, ми тут не дуже таке зручне становище. Дивись, біля цих хмар зелених небезпечно. Та вони не за нами йшли, вони за кимось іншим.
Вони туди навіть пішли.
Щось ти так ледве-ледве йдеш.
Так ходь.
Ну що, будемо когось вже полювати.
Ну, у нас так це дуже багато здоров'я.
А вон, дивись, підбитий, треба валити його. Ух ти, блін, вали, він... Таня, тікай, тікай, тримайся, тікай.
Капець.
Тікай, бо завалять нас. Завалили тебе? Капець.
Цей через лупу поліз і убив.
Вони дуже далеко, бачиш, б'ють. В мене, бачиш, він взагалі, у нього радіус дуже-дуже малий. Що, ще граємо?
Щоб краще був бравер, поміняй бравра.
Так, зараз змінимо бравлера. Оцей у мене був потужний. Зараз я його візьму.
Ну так, я теж візьму якогось. А, оцей потужний, оцей реально потужний.
Ну що, погнали?
А, цей EL PRIMO називається.
Погнали?
Так.
Так, змінили бравлерів.
Так, це у мене жорсткий бравер. Я завжди на ньому виграю.
Просто останнім часом, ну, давно не грав в цю гру, але коли грав, то грав попереднім бравлером.
А, ну я на цьому бравері завжди виграю. На який я зараз взяв.
Угу. Ну, це наче... Та теж він не радіус невеликий в нього, чесно кажучи, в мого бравлера.
Френка треба тобі брати, у тебе є він.
Ну,
Він далеко б'є молотком.
чуєш, а де ти так ще забарився?
Як? Як заберешся?
Що, погнали, погнали.
Там хтось ходить, там, туди.
Вали, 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 вали. Є, один. Мочканули.
Зараз буде дві команди. Все.
Одразу, бачиш, завалив, хпшечка трохи вища стала.
Зараз ми 2 на 2.
Так, треба обережними бути.
Тому що зараз може.
Десь їх... А ось вони. Є, одного завалили.
Ми перемогли!
Так.
Є, перемога наша. А ти кажеш, крутий цей хлопець в мене. Потужний.
Пап, у мене теж потужний.
Ну, давай ще цією командою зіграємо.
Ні-ні-ні, у мене три квеста. Та я зараз заберу подаруночки.
Ну, забирай, скажеш коли. Я буду далі грати EL PRIMO.
Міфік! Скін! Скін на El Primo у мене. У мене скін на El Primo.
Угу.
Так. О, мені новий бравлер відкрився.
Ти будеш ним грати? Новим?
Та ні, він слабкий, тому що у нього тільки один level. Зараз я подивлюсь, можна підкачати трошки. Ну, пару разочків.
Давай ще одну зіграємо.
Ну так, Тара вроде. Де це? Вроде це Тара.
Скажеш, коли будеш готовий, тоді починаємо.
Я вже готова.
Готовий? Починаємо?
Так.
Погнали. І так, зараз також відповідальний момент, бо граємо останню катку на сьогодні.
Ну так.
Що тут потужні хлопці, дивлюсь.
Так.
Так, обережненько починаємо. Починаємо знову з оцих ящиків.
Так.
Ящики — це крута штука. Не знаю, можливо, хтось їх недооцінює, але вони потрібні.
Ну так, завжди допомагають.
Так, не відстаємо. Намагаюся. Диви, диви, там вже валять.
Я зараз уб'ю його.
Давай мочи.
Зараз через шипи.
Опа! Не.
Капець, то мене.
Валю, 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 валю. Є. Я його завалив.
На.
А це що таке? Що це синє в нього?
Пінгвін, це я зробив. Фух, ми перемогли.
А. Є. Ну непогано. Оці мені більш подобаються. Так, друзі, хто за нас болівав, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Всім бувайте!
Всім бувайте.